Вітаю всіх у себе на каналі. Слава Україні! Сьогодні ми будемо оглядати павербанк на сто ват на ємність двадцять тисяч міліампер годин від фірми QOOVI. Не знаю, може хтось чув, може хтось не чув. Я з ними вже знайомий, тому що колись купував у них автомобільну зарядку, теж досить потужну. Один з них порт видавав теж сто ват, і ну, я був приємно вражений. Тому я вже знаю цю фірму і давайте глянемо коротко його технічні характеристики. Отже, у нас модель Q сто ват на двадцять тисяч міліампер часов. Роз'єм Type-C один може видати у нас Power Delivery максимум сто ват. Це двадцять вольт п'ять ампер. Ну і решта протоколів це п'ятнадцять вольт три ампера, дванадцять вольт три ампера. ю ес бі Type-C номер два у нас може видати максимум двадцять вольт три ампера, тобто шістдесят ватт. Ну і решта протоколів теж п'ятнадцять вольт три ампера, дванадцять вольт три ампера. І ю ес бі ей наш вихід може видати максимум двадцять два з половиною ватта. Ну що ж, давайте приступимо до його розпаковки і подивимося комплектацію. <laughs> Ну от і вся комплектація, навіть ніякої інструкції немає. До речі, бачите, яка ця е, лодочка, в якій лежить павербанк, вже навіть тріснула. Тобто економія максимальна. Ну, ми ж не ради упаковки його купували. Нам цікавий сам наш павербанк. Корпус у нас пластиковий. Так, до речі, зверніть увагу, тут є такі прорізинені підставки, ну, щоб наш павербанк на столі не ковзав. Отже, у нас висота його п'ятнадцять і чотири міліметра, ширина п'ять і шість міліметрів і товщина чотири і один, чотири і два міліметра. Далі бачимо, ось у нас такий дисплейчик, одна кнопка керування. Давайте нажмемо її. Ну, бачимо, наш павербанк заряджений на сто відсотків. Зараз вихідна напруга по замовчуванні п'ять і два вольта. Ну, як бачимо, в ватах показує нуль, тобто зараз ніякого споживання немає. Далі, з цієї сторони у нас два роз'єма Type-C, один Type-A. Один Type-C роз'єм може видати максимум сто ват, один шістдесят і Type-A може видати двадцять два з половиною ватта. Так, вага нашого павербанка чотириста двадцять п'ять грам. Ось так наш павербанк виглядає в порівнянні з Базеусом на тридцять тисяч міліампер годин.
Значно він вужчий за нього. Ну, тут тридцять, тут двадцять. Але так, на вигляд, ну, майже в два рази. Тобто тонший знатно. Та й в руці, знаєте, отак як десь з собою носити, то такий формат більш приємний. Далі ось на десять тисяч міліампер часов павербанк. Ну, цей взагалі тоненький такий, грубший як телефон, десь кинути в рюкзак з собою навіть і по вазі буде поменше. Так, але ж зібралися ми не заради них, давайте розглядати ближче наш павербанк від QOOVI. Так, по протоколах швидкої зарядки, по пульсаціях давайте глянемо. тридцять дев'ять мілівольт, сорок чотири мілівольт, сорок, тридцять сім. Ну, тобто з запасом вкладаємося в два відсотки. По протоколах швидкої зарядки на ю ес бі ей виході. Бачимо Apple п'ять вольт два і чотири ампера, бі сі один два п'ять вольт півтора ампера, Samsung ей еф сі дев'ять вольт дванадцять вольт, Huawei еф сі пі п'ять дев'ять дванадцять вольт, Huawei ес сі пі п'ять і п'ять до десяти вольт, максимум двадцять п'ять ватт. Бачите, навіть двадцять п'ять ватт, а не двадцять два і п'ять. Quick Charge два нуль, п'ять дев'ять дванадцять, три нуль, дванадцять вольт максимум, чотири нуль, чотири нуль плюс і п'ять нуль Quick Charge не підтримується. Зате є у нас VOOC, Dash, Warp, SuperVOOC не підтримується. Роз'єм Type-C. Так, зразу бачимо Power Delivery до ста ватт. Apple п'ять вольт, бі сі один два, Samsung ей еф сі, Huawei еф сі пі, ес сі пі. Ну і Quick Charge два нуль, три нуль і навіть Quick Charge чотири нуль, чотири нуль з плюсом і Quick Charge п'ять нуль не підтримується. Ну і бачимо, що тут вже не підтримується VOOC, Dash і Warp. Так, давайте роз'єм Type-C два. А тут вже бачите Power Delivery максимум шістдесят три ватта. Apple, бі сі, Samsung ей еф сі, Huawei еф сі пі, ес сі пі. Знову ж таки Quick Charge два нуль, три нуль, чотири нуль. Ну і так само VOOC, Warp, Dash не підтримується. Хоча, ну так, з власного досвіду, бачите, як це SuperVOOC там десять вольт і там скількись ампер, а Huawei ес сі пі у нас теж десять вольт. Тобто, от, ці протоколи хоч не читаються, але по цих протоколах ваш телефон буде заражатися. Так, давайте, друзі, дійсно перевіримо, чи все-таки він може нам видати сто ватт. Для цього я візьму свій тестер FNIRSI еф ен бі п'ятдесят вісім і мені треба зайти в налаштування.
І вибрати Power Delivery Trigger, тому що ну, автоматичного тригера в мене немає, щоб підключався до нашого електронного навантаження. Тож виберемо зараз двадцять вольт, п'ять ампер. Так. І підключимо наше навантаження. Як бачите, вже двадцять вольт приходить на наше електронне навантаження. Ну, і тут у нас на тестері теж ми бачимо, вже двадцять вольт виходить. Тож давайте дамо йому навантаження наших п'ять ампер. Вмикаємо. Ну, дивіться, пішло. Звісно, на кабелях є деяка просадка, але тим не менш. Бачимо, у нас сто ват показує тут Power Delivery, тут сто дев'яносто дев'ять. І на самому павербанку ми теж можемо бачити двадцять вольт, п'ять і два ампера, сто ват. Давайте зачекаємо деякий час. Зайдемо в меню і зіб'ємо наші показники і просто попробуємо на довготривалий е, час засікти, чи дійсно він зможе видавати хоча б там хвилин десять-п'ятнадцять нам е, цих наших сто ват, тому що він може і виключитись. А не хотілося б. Отже, як бачимо, по часу у нас нулі стоять. Давайте увімкнемо. Ну і почекаємо хвилин десять. Якщо буде працювати і корпус не нагріється при розряді в сто ват, ну, значить, добрий павербанк. Так, друзі, пройшло вже десять хвилин. Як бачите, наших сто ват він як видавав, так і видає. В принципі, не нагрівся. Оце з однієї сторони ледь-ледь теплий. Не знаю, може тут якісь силові контакти проходять, можливо, якась частина плати. Ну, а так, з інших сторін, з цієї взагалі, ніби як і не вмикався. Ззаду теж. Ну, з цього боку трошки, спереду. Та ледь помітно, ось десь в цій частині знизу. Тобто сто ват, я думаю, довгостроково він може видавати. Ну, як самі бачите, вже не кисло так розрядився, вже на шістдесят сім відсотків. От. Що у нас тут? Як бачите, вже сімнадцять ват віддав. Давайте перевіримо, чи він, чи в нього є безшовна зарядка і взагалі, чи він може одночасно видавати швидку зарядку з двох портів, наприклад, з цього сто ватного і з цього шістдесят ватного. Цікаво, цікаво. Так, давайте підключимо ще до цього порта.
І в якості навантаження спробуємо наш паяльник, як завжди. А все, бачите, тест перервався. Безшовного переходу немає. Так, отже, що я передумав? Від нашого сто ватного павербанка ми зараз заряджаємо наш Baseus, як бачимо, двадцять ват виходить Power Delivery. Ну і давайте підключимо ще один павербанк і побачимо, чи одночасно може видавати він швидку зарядку. На два. О, пішла зарядка на обидва павербанки, як бачимо. Але швидкої зарядки я поки що не бачу. Так, друзяки, не знаю, чому так, але якщо підключити, наприклад, два навантаження, ну, в моєму випадку це павербанки, то тоді він максимум видає десять ват, і це розподіляється на два павербанки. Сюди сім, сюди три. Не знаю, може б з іншими споживачами було б по-іншому. Ну, давайте ще підключимо третє навантаження до нашого павербанка. Ну, хай буде паяльник. Ну, навіть паяльник ще розігрівається. Тільки знову ж таки тут три вата, тут три, тут п'ять. Тут взагалі показує тільки п'ять ват. Не знаю. Щось він путається з показниками. Ну, тим не менш, можна і зразу три споживача підключити. От тільки швидкої зарядки вже в таких умовах у нас не буде, на жаль. Давайте спробуємо заживити від нашого павербанка модем, Wi-Fi роутер і одночасно поставити його на зарядку. Чи буде він, ну, щоб можна його було використовувати в якості безперебійника для інтернету. Тобто, все-таки він буде перезавантажуватись, як ми вже це побачили, тому що наскрізної безшовної зарядки в нього немає, але ну, все ж таки, давайте спробуємо його в якості ось такого імпровізованого джерела безперебійного живлення для інтернету. Для цього нам треба ось такі кабеля на дев'ять вольт і на дванадцять вольт. Ну і оскільки у нас тут тільки один вихід ю ес бі ей, я ще використаю ось такий перехідник. Як бачите, ось живлення їхнє я повідкидав і заживив від нашого павербанка. Ну і при тому ще його поставив на зарядку. Як бачимо, дев'ять-десять ват він приймає на зарядку, ну і одночасно живить наш інтернет. Так, давайте тепер зімітуємо відключення світла. Наприклад, у нас не стало. Як бачимо, зразу вони погасли і перезавантажились. Ну, як я й казав, безшовної зарядки в нього немає. Але тим не менш, наприклад, у вас відключилося світло, Вже зарядка не йде на ваш павербанк, ну і ваш інтернет далі буде працювати. Дуже хотів би перевірити його максимальну потужність на зарядку, але ну, сто ватного блочка зарядного в мене немає. У мене є шістдесятип'ятиватний з Power Delivery двадцять вольт. Ну і зараз подивимось, скільки, чи він хоча б цих шістдесят ват зможе приймати на заряд. Якщо навіть шістдесят ват, то це буде класно, він буде швидко заряджатися. Так, хто пам'ятає, де тут на шістдесят, де на сто ват? Дивимося, зразу бачимо двадцять вольт. Струм почав наш рости. Ну і потужність, яку він споживає. п'ятдесят вісім на кабелі п'ятдесят вісім. Не знаю, можливо, він би споживав би більше, якби в мене був більш потужний зарядний блочок на сто ват. Так, далі я, напевно, його розряжу до нуля, і ми засічемо, за скільки він зарядиться від нуля до ста відсотків, ну, ось такою зарядкою, яка, яку він може прийняти п'ятдесят вісім ось цих ватт. Ну, заокруглим грубо шістдесят ватт. Друзяки, павербанк наш повністю розряджений, як бачимо, нуль. І зараз спробуємо засікти, за скільки він у нас зарядиться. Зараз у нас десять годин сорок шість хвилин. Ставимо на зарядку. Як бачимо, зразу він перемикнувся на двадцять вольт. І пішли зростати наша потужність. Бачимо, сорок чотири вати зразу він приймає. Ну, певно, від нуля до якоїсь позначки буде сорок чотири вати, потім буде більше. Ну, а поки що я хотів би відмітити, що крім вольтів, е, амперів нашої потужності в ватах, тут навіть можна роздивитися інші позначення. Це протокол, по якому підключено вхід чи вихід, яке гніздо, ну, тобто працює зараз. Тобто екранчик дуже інформативний, скажімо так, як вбудований ю ес бі-тестер. Ну, прикольно, що можна сказати, дуже класно. Так, друзяки, зараз вже дванадцять годин і шість хвилин, тобто наш павербанк заряджається близько години і двадцяти хвилин. І як ми вже бачимо, у нас сімдесят шість відсотків заряду. І так, на годиннику у нас дванадцять тридцять дев'ять, і наш павербанк повністю заряджений. Як бачите, вже потужності ніякої немає, тобто нічого не споживає. Зарядилося менше, ніж за дві години, тому що ми в сорок шість хвилин, по-моєму, ставили в десять сорок шість. Ну і зараз дванадцять тридцять дев'ять вже повністю заряджений павербанк. Це, повторюся, з моєю зарядкою, яка шістдесят ватт, походу, він з неї бере. Якби сто ватною заряджав, можливо б зарядив бися трохи швидше. Ну що ж, нам залишилося тільки провести тест ємності від ста до нуля відсотків, скільки ми зможемо з нього витягнути ватт-годин, ну і підведемо якісь підсумки.
Так як заявляє виробник, то в нас має видати він сімдесят чотири ватт години або двадцять тисяч міліампер годин, це при три і сім вольт. Ну, знову ж таки, ми не будемо розряджати при три і сім вольт, тому ми будемо орієнтуватися не на міліампер години, а на ватт години. Будемо розряджати наш павербанк потужністю сорок ватт, тому що він має всього ємності сімдесят чотири ватт години, можна було б ще трошки менше, щоб, ну, нуль п'ять Сі. Тому що якщо ми будемо його розряджати, ну, в сто ватт, то він віддасть менше при такій потужності. Отже, двадцять вольт переходить на наше електронне навантаження, обмеження струму два ампери і вмикаємо наш тест. Як бачимо, тридцять вісім і вісім, тридцять дев'ять. Тут у нас навіть сорок два ватт показує. На павербанку сорок три. Ось біля фнірсі тридцять дев'ять. Ну, відповідно, падіння напруги десь на кабелях є. На самому цьому перетворювачі, на тому. Тому трошки будуть такі показники, скажімо так, більш-менш близькі до правди, але все ж таки знаком плюс-мінус. Павербанк повністю розряджено, тест ємності закінчено. І віддав наш павербанк шістдесят два і вісім, ну майже шістдесят три ватт години. Це приблизно вісімдесят п'ять відсотків. Непоганий результат, але в принципі можна витягнути з цього павербанка і більше. Ну, правда, розряджати треба його не в половину ємності, не в сорок ватт, там, це навіть більше, ніж половину, а треба просто розряджати його меншою потужністю. Тоді наш павербанк віддасть більше. Ну, я не знаю, чи варто ставити його на двадцять ватт, наприклад, і побачити різницю. Як на мене, і так, результат досить непоганий. Зважаючи на те, що тут є плата для перетворення, в самому нашому фнірсі є, плюс теж деякі втрати на кабелях, тут один метр, тут один метр кабеля і на цьому, ну, не знаю. Так, друзі, давайте підведемо якісь підсумки по нашому павербанку. Що сподобалось, що не сподобалось. Ну, дивіться, по-перше, хорошо зібраний корпус, ніякого клею, ніде нічого не виступає, нічого всередині не болтається, ну, за це плюс. Плюс за такий інформативний екранчик. Тут ми бачимо і напругу, і струм, який споживається, і потужність, ну, чи споживається павербанком, чи навпаки павербанк видає. Також тут підсвічується червоним протокол, підсвічується порт, з якого йде зарядка, чи через який заряджається. Ну, екранчик прям вообще класний, ніби як ю ес бі-тестер у вас.
Також ємність павербанк, можна сказати, свою віддав. З заявлених сімдесяти чотирьох ватт годин він нас віддав вісімдесят п'ять відсотків. Це є нормально, тому що споживає наша плата, ось ця, яка в павербанкові, на перетворення. Тоді втрати були на нашому ю ес бі-тестері, також втрати на самому електронному навантаженні, на кабелях і так далі. Щоб просто заміряти сам акумулятор, це треба безпосередньо на його навантажувати через клеми акумулятора, а не через саму плату павербанка. Сподобалось те, що тут є порт на сто ват, порт на шістдесят ват. Ну, тобто швидка зарядка дійсно тут підтримується, і з нього реально можна знімати сто ват. Тобто можна під'єднати до вашого ноутбука і заряджати. Та й взагалі сам по собі він заряджається, розряджається дуже швидко. Зрівняти ось такий ось павербанк, то його треба заряджати, блін, півдня. Спочатку цих двадцять ват Power Delivery підтримує, а потім вже після вісімдесяти п'яти відсотків вже потім потужність заряду падає, і він там останні ці відсотки добиває взагалі дуже довго. Тут же ж реально менше двох годин від нуля до ста відсотків він зарядився. Теж його перевагою, можна сказати, є ціна. На Аліекспресі він коштує в районі тридцяти трьох доларів, тридцяти чотирьох, ну хто вміє купляти там з купонами, з монетами і так далі, може купити його ще дешевше. З мінусів це немає в нас наскрізної швидкої зарядки, тобто безшовної, щоб він не перезавантажувався, коли ви під'єднуєте ще одного споживача, чи, на, чи, наприклад, коли у вас не стало світла і він був на зарядці і потім відключився. На жаль, безшовної зарядки немає. Це один такий мінус. Ну і ще один такий мінус, що якщо підключити два споживача до нього, то тоді вже швидка зарядка не підтримується. Але так, в основному, в нього більше плюсів, чим мінусів. Тому можу радити до покупки. Даний павербанк я залишу посилання, де я його купував на Аліекспресі, а також буде посилання на о ел ікс. Ціна буде вказана при о ел ікс доставці. Тобто, якщо ви будете замовляти наложеним платежем, це буде менше на сто гривень, а якщо ви мені довіряєте і взагалі повністю предоплату скинете за цей павербанк, то тоді вам ще й нова пошта не нарахує комісію за перерахування коштів. Ну, якось так. Всіх був радий бачити в себе на каналі і до зустрічі у нових відео.